двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Обвідний канал е, водосховища в Засядьках. Оце всього-навсього витікає води в русло Південний Буг. Тут вода не тече. І тут вода теж не тече. От бачите? Оце фактично русло Південного Бугу. Бачите, скільки води тече? Всього-навсього. Весна. Вся вода поступає у Мар'янівське водосховище. Ось подивіться, що робиться. Чуть-чуть тече водички.